Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко яскраве, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Малята, а знаєте, чим він особливий? Тим, що ми знову з вами зібралися. І сьогодні я, малята, вам пропоную продовжити нашу тему домашніх тварин. І сьогодні я хочу вас познайомити з малятами наших свійських домашніх тварин. Так, почнемо. Подивіться. Це в нас кішка, а дитинка її кошеня. Це в нас собака. І дитинка її цуценя. Це в нас кріль. І дитинка його кроленя. Подивіться, це в нас свиня, а дитинка її порося. Малята, хто це? Це в нас корова, а дитинка її теля. Так, подивіться. Це в нас хто? Коза, а дитинка її козеня. Це в нас курка, а дитинка її курча. Подивіться, як багато в нас тварин, і в кожного з них є малюк, дитинка їхня. Давайте ми зараз з вами повторимо. Це в нас кріль, а дитинка кроленя. Повторіть за мною. Кроленя. Добре. Це в нас собака, а це дитинка цуценя. Ще раз. Цуценя. Молодці! Малята, це хто в нас?
Кішка, так. А дитинка її кошеня. Повторіть за мною. Кошеня. Добре, це в нас свиня, а дитинка її порося. Ще раз. Порося. Це в нас корова, а дитинка її теля. Скажіть ще раз. Теля. Молодці, дітки. Це в нас хто? Коза, а це козеня. Ще раз. Козеня. Молодці. А це хто в нас? Курка. І ми знаємо її дитинку. Це в нас курча. Молодці, мої розумнички. Дітки, ви добре попрацювали? І за це я пропоную вам трішечки пограти. Давайте? Малята, подивіться, перед вами лежить 4 будиночки, і вони всі у формі кола. У кожному будиночку хтось живе. Подивіться, у цьому колі живе у нас кішка. Якого кольору її будиночок? Зеленого, добре. А курка живе у нас у якому будиночку? Якого кольору? Червоного, молодці. А зайчик? Кріль? Синього. А корова? Жовтого. Молодці. Я зараз вам покажу їх дитинчат. Подивіться, хто це в нас? Це в нас курча. Курча, чиї це діти? Кого? Так, курка їх матуся. А де курка у нас живе? Якого кольору її будиночок? Червоний, молодці. Ось, подивіться. А хто це в нас? Це в нас кролики маленькі, так? Чиї вони діти? Так, у них матуся кріль. Подивіться, де вона? В якому будиночку вона живе? У будиночку синього кольору. Так, малята. А хто це? Хто пам'ятає? Як називають дитинку цю? Це дитинка кого? Корови, так. А як її називають? Теля. Подивіться, де матуся теля? Якого кольору її будиночок?
Жовтого, молодці! Добре, дітки, а це хто у нас? Це кошенята, так. А у кошенят хто матуся? Матуся кішка в них, так. А в якому будиночку у нас кішка живе? Якого кольору будиночок її? Зеленого, молодці, мої розумнички. Подивіться, у нас з вами родина кішки живе у будиночку зеленого кольору. Якої форми будиночок їх? Так, у формі кола. А курка живе в будиночку якого кольору? Червоного. Тут вона живе зі своїми курчатами. А форма яка це будиночку? Теж коло, так. А зайченята в синьому будиночку у формі кола. Молодці! А це у нас корова з телям. Вони живуть у будиночку якого? Жовтого кольору. Форма коло. Молодці, мої розумнички, малята. І вже у нас прийшов час прощатися. До нових зустрічей!